Суд поставив цього самотнього безробітного перед вибором – звернутися по допомогу або вирушити до в'язниці. Так розпочався його шлях до нового розуміння. Я народився наприкінці демографічного вибуху в одному з найбільших міст Середнього Заходу. Мої батьки були небагатими, але наполегливо працювали, прагнучи втілити в життя велику американську мрію середини 50-х. Батько був поліцейським у відставці. Він здобув юридичну освіту і працював у банках, а також у сфері торгівлі нерухомістю. Мама закінчила престижний коледж на східному узбережжі за спеціальністю журналістика і переїхала на захід, щоб вийти заміж за мого батька і виховувати дітей. Обоє вони були дітьми працьовитих європейських емігрантів. У дитинстві ми з моїм старшим братом ходили до церкви щонеділі і навчалися в приходських школах. У нас було достатньо їжі та можливість задовольнити не лише основні людські потреби. Я був кмітливим, але неслухняним хлопчиком і якось вирішив, що легше брехати, ніж терпіти наслідки своїх витівок. Батько дуже поважав закон і порядок, але терпіти не міг брехунів. Через це в нас часто виникали конфлікти. Не враховуючи цього, моє дитинство було відносно щасливим. Зрештою, мій брат вирушив до коледжу, і я почав досліджувати світ самостійно. Мені подобалось спілкуватися з друзями і брати участь в наших численних пригодах. Тоді почалися мої перші експерименти з алкоголем. Провести п'ятничний вечір, поділившися з друзями кілька банок пива чи вкрадену пляшку, для мене стало ознакою зрілості і дорослості. У школі я здобув репутацію учня, який ніколи не намагався докладати повних зусиль. Я вважав, що інші сприймають життя занадто серйозно. Я відчував себе безтурботним веселуном, тоді як інші бачили в цьому безвідповідальність і зухвалість. Незабаром почала проявлятись моя бунтарська натура. У середині 60-х мені випала нагода навідати свого брата, стипендіата одного з Каліфорнійського університету. Це були буремні часи, і перебування там справило на мене незабутнє враження. У повітрі витала музика, на вулицях танцювали. Не дивно, що після повернення на Середній Захід у мене почались проблеми з дисципліною. Мене розчаровували шкільні будні, які здавались нудними, і мені ставало дедалі важче концентруватися. Я прагнув безтурботного життя. До осені 1968 року, кинувши три різні школи, я вирішив, що досить. І ось я залишив підручники, взяв свою гітару, покинув батьківський дім і вирушив назад на західне узбережжя, сповнений юнацького оптимізму і рішучості влаштувати своє життя на власний розсуд.
Незабаром мої мізерні заощадження стали вичерпуватись, а знайти роботу було важко. Спочатку я трохи просив милостиню, але виявилось, що я занадто гордий для цього, або, що ймовірніше, недостатньо голодний. Я почав перебиватися випадковими заробітками, щоб забезпечити себе їжею. Однак з'ясувалося, що мої навички вживання не такі відточені, як я думав. У теплу погоду я розбив табір у лісах поблизу прибережного шосе. Тявкання морських левів заважало спати. З наближенням зими я почав блукати портовим районом і вулицями, ночуючи у коморах і дешевих готелях, або приєднуючись до сезонних сільськогосподарських робітників, які на той час жили у місті. Те, що починалося як пригода, перетворилось в кошмар. Коли мені вдавалося вмовити когось пригостити мене вином чи горілкою, це дозволяло мені на короткий час втекти від невтішної реальності. Під впливом алкоголю до мене поверталась впевненість у собі. Обраний шлях здавався правильним, і я будував далекоглядні плани та віддавався мріям про майбутнє. Пити, щоб забутися, це стало для мене таким же важливим, як їсти, щоб вижити. Уся моя канавна бравада і рішучість зруйнуватися, коли я зрештою зіткнувся із законом, влада депортувала мене назад на Середній Захід, куди я прибув, маючи при собі лише одяг. Після приїзду я приголомшив друзів прикрашеними історіями про незвичайних людей і дивні події. Дещо з цього було правдою. Ми відразу ж узялися випивати, і я продовжив з того місця, де зупинився. У нас завжди була одна мета – піти кудись і відірватися. Попри те, що часом мені було важко втримати випите, я був сповнений бажання вдосконалюватися. Я вважав, що секрет успішного пиття такий самий, як і в навчанні грі на гітарі. Практика, практика і ще раз практика. Після невдалої спроби вступити до коледжу я почав шукати роботу, часто страждаючи від похмілля. Ті посади, на які мене погоджувались приймати, я вважав принизливими. Тоді я ще не знав, що будь-яка робота є почесною. У моєму резюме значило, що я працював у ремонтних бригадах, на фабриках, у фармацевтичній промисловості, спершу очищав сміттєві кошики, а потім узявся на полиці. Однак там не здогадувались причини моїх звільнень, крадіжки, нерозторопність і прогули. Я почав розчаровуватись в житті загалом, не розуміючи, що проблема була в мені самому. Я хотів для себе чогось кращого, але зрозумів, що що здобуття благ вимагає зусиль, відмовився від них, виправдовуючи це тим, що вони пастки, розставлені суспільством. Забезпечувати своє майбутнє, шукаючи вздовж дороги гаманець повний грошей, це було більш схоже на мене. Попри зловживання спиртним, мені вдалося накопичити трохи грошей. На свою першу $1000 я купив мотоцикл. Таким чином я придбав радше новий стиль життя, ніж транспортний засіб. Після цього багато років я вів життя байкера. Місцями воно було диким і хвилюючим, зосередженим навколо конструювання мотоциклів і перегонів на них. Правила гри стали такими: їдь швидко, поспішай жити, помри молодим. Будні я проводив, обходячи бари поблизу, а вихідні у клубах у центрі міста. З роками коло друзів звужувалось, хтось загинув унаслідок нещасного випадку, когось убили, хтось опинився за ґратами, а комусь вистачило здорового глузду вийти з гри і подорослішати. Таких людей я не розумів, нових друзів я не заводив і тому дедалі ставав одинаком. У середині 70-х я влаштувався на сталеварний завод, на добре оплачувану роботу. Незабаром я почав освоювати професію електрика. Робота була важка, брудна і небезпечна. Ми працювали позмінно, і після кожної зміни я відчував себе так, ніби пройшов випробування вогнем і водою. Перша моя зупинка була в барі на пагорбі, і другої часто не було. Крім алкоголю, тут можна було знайти й інші речовини для розслаблення, і я не відмовлявся від жодної з них. У цьому барі у мене був рахунок, і навіть якщо у мене не було грошей, я міг прийти сюди і випити. Інші хлопці купували житло, виховували дітей, виконували функції відповідальних громадян. У мене ж бракувало грошей навіть на оплату рахунків за комунальні послуги та обслуговування машин. Тим не менш, я не забував сплачувати рахунок у барі. Моє життя перетворилось на гонитву за сп'янінням. Після кількох келихів я почав відчувати себе нормальнішим і здатним контролювати ситуацію. Із замкнутого одиначки я перетворився на короля вечірок, мої жарти ставали дотепнішими, дівчата красивішими. Я краще грав у більярд, а музика здавалась приємнішою. Я міг дивитися людям в очі і спілкуватися з найкращими з них. Час від часу я відвідував у коледжі курси, пов'язані з моєю роботою. Обертаючись серед нормальних людей, я починав розуміти, наскільки здичавів. Мій ретельно вирощений індивідуалізм переріс в ізоляціонізм.
Мені ставало дедалі тривожніше, адже я відчував себе втягнутим у порочне коло. У мене не було друзів, лише знайомі. Цей факт підтверджували дірки від куль у моїй машині, подарунок одного знайомого, якого я надурив. Утіху я знаходив лише у пляшці, і та вже починала мене підводити. Я давно перестав мріяти, не знав, куди рухатись, втратив впевненість в собі. Алкоголь уже не повертав мені все це, як колись. Особиста гігієна стала для мене другорядним питанням. Були періоди, коли я намагався жити без спиртного, але це було важко, і я часто зривався у найневідповідальніший момент. Я заздалегідь приводив себе до ладу для особливих випадків, таких як свята, похорони, співбесіди чи судові засідання, але в останній момент зазнавав поразки, бо знову припадав до пляшки. Заплановане утримання від алкоголю завдавало мені надзвичайного стресу. На моєму рахунку було стільки автомобільних аварій і порушень правил дорожнього руху, що поліціянти тільки дивувалися. Укладаючи страховий договір, я обирав категорію підвищеного ризику. Я став боягузливішим і тепер поводився не так виклично. Попри те, що протягом багатьох років порушення закону було для мене звичайною справою, мені здебільшого вдавалося уникати серйозніших неприємностей. Кілька разів мене майже притисли до стіни, але я успішно ухилявся від відповідальності, маніпулюючи термінами чи випрошуючи ще один шанс. Зрештою, мене наздогнали наслідки одного давнього необережного вчинку. Я зіткнувся із федеральною судовою системою. Я почувався ніби клоун, який жонглює занадто великою кількістю куль. Жодна з них була проблемою, яку я тримав у підвішеному стані. Мої руки втомилися, і я знав, що довго так не протягну, але здаватися не збирався. Моя гордість і его цього б не дозволили. Начальство, судді, колеги, представники закону, штрафи, рахунки з барів, кредитори, комунальні платежі, орендодавці, моя подруга, обурені мною люди – усе це я розглядав як джерело своїх проблем, упускаючи з виду головну проблему – себе і своє пияцтво. Я давно вже відчував відчайдушне бажання зійти з цього безумного каруселя, але не мав уявлення, як це зробити. Проте у суді були свої ідеї. Мене посадили під домашній арешт, установили камери спостереження, запровадили суворий нагляд і проводили аналіз сечі. Мені загрожувало 5 років у виправному закладі. Я продовжував спроби обдурити систему, поки не стало очевидним, що я не здатен дотримуватись умов випробувального терміну.
Байдуже, якими були мої наслідки, я просто не міг припинити пити і навіть не намагався. Коли мене зрештою викликали до суду, мені поставили вибір звернутися по допомогу або потрапити за ґрати. Обдумавши все ретельно, я обрав перше. Потім мене запитали, чи хочу я, щоб влада направила мене до певного реабілітаційного центру, чи я знайду таке місце самостійно. Я обрав друге, і мені дали тиждень на організацію цього питання, але через зволікання я втратив на це 3 тижні. Саме в цей момент, охоплений відчаєм, загнаний в кут, упавши так низько, як ніколи раніше, я знову промовив єдину молитву, яку ще пам'ятав. Боже, допоможи мені, якщо цього разу ти мене виручиш, я більше ніколи так не вчиню. Моє життя нарешті вийшло з-під контролю. Я вже не був королем вечірок, я був розорений, заборгував за житло, у мийці накопичилась гора брудного посуду, на плиті запліснявілі каструлі. Туалет не працював, біля дверей стояли мішки зі сміттям і порожні пляшки. На підлозі валялось куплене накрадене барахло. Я дуже давно не змінював одяг і крім макаронів з сиром чи пирога нічого не їв. Коли у двері стукали, я біг до ванної кімнати і виглядав у вікно, щоб побачити, хто прийшов. Не пити – це був для мене не варіант, але й алкоголь більше не допомагав. Таким було моє життя, коли в день оплати квартири я пішов із дому, щоб провести цей час у лікарні. Я був сильно п'яний, тому погано пам'ятаю, як мене приймали. Крім того, я жахливо нервував, але через кілька годин я відчув себе в більшій безпеці. Потрохи мені ставало легше. Чи можуть вони допомогти? Але я не уявляв, як мені буде погано. Зі 17 днів, проведених там, 5 були справжнім пеклом. Я не мав сили майже ні на що, окрім як лежати в ліжку. Я багато років не був тверезим так довго. Через тиждень я почав відчувати себе краще і почав досліджувати оточення, а згодом і персонал лікарні. І я зрозумів, що лікарі і медсестри знаючі люди і професіонали, але я відчував, що свої знання про алкоголізм вони отримали з книжок, а не з життя. Мені не потрібні було знання, мені потрібно було рішення моєї проблеми. Ніхто, окрім тих, хто втратив надію, не знає, як це існувати без неї. У мене прокинувся скептик, який шукав будь-які лазівки і виправдання, щоб розбити всі надії вщент і відволікти увагу від мого жалюгідного стану. Мій початковий оптимізм трохи похитнувся. Невже це все, що вони можуть запропонувати? Однак серед персоналу був один чоловік, який відрізнявся від інших.
Він тримався дуже спокійно і невимушено, і в його очах відбивалась іскра розуміння. Було зрозуміло, що цей чоловік не намагається здаватися важливим, як решта. Коли він розповів мені свою історію, я був здивований, адже вона виявлялась дуже схожою на мою, з тією різницею, що він не тримав її в секреті. Він згадав про своє членство в співтоваристві анонімних алкоголіків. Як так сталося, що, проживши життя злочинця, він тепер користується очевидною повагою колег? Як йому, такому схожому на мене, вдалося повернутися до нормального життя? Переді мною стояла твереза людина, але спокійна, скромна, але впевнена у своїх переконаннях, серйозна, але позбавлена почуття гумору. Серйозна, але не позбавлена почуття гумору. З такими я міг би спілкуватись і, можливо, навіть довіряти йому. Можливо, він врятував мені життя лише своєю присутністю в цій лікарні, але досить навіть не знаючи про це. Протягом наступних днів я вже не був небалакучим, але уважно слухав і спостерігав. Я дізнавався більше про діяльність АА і познайомився з іншими членами цього співтовариства. Я з'ясував, що, повертаючись додому, вони не залишають свою програму в лікарні, а беруть її з собою, адже вона для них стиль життя. Виявилось, що ця програма базується на духовності, а не на релігії. Я бачив, що ці люди насолоджуються життям. Усі вони погоджувались в одному. Якщо я хочу, як і вони, змінити своє життя, то зможу, якщо буду готовий робити те ж саме, що й вони. І я зацікавився їхніми ідеями. Подумати тільки, вони прийшли до мене, людину, яку суспільство вважало покидьком, і запропонували приєднатися до них. Я почав думати, що якщо взагалі збираюся спробувати щось нове, то краще зробити це зараз, а раптом це мій останній шанс. Зрештою, мені все, що потрібно було владнати справи з владою, і я нічого не втрачав, погоджуючись спробувати. Тому я почав читати їхню літературу, працювати за кроками і, зачинивши двері та вимкнувши світло, слідувати їхній пораді, просити у вищої сили трохи допомогти. Нарешті мені настійливо рекомендували відвідувати зібрання, особливо перший вечір після виписки з лікарні. І ось одного сонячного дня я вийшов звідти. Я мав намір увечері піти на зібрання, однак у мене була альтернатива – $10 в кишені та привід відсвяткувати. Я був тверезим уже 22 дні й дуже пишався собою. Скоро мною почали заволодівати старі інстинкти. Сонячний день, 10 баксів, свято, хороше самопочуття, і не встигнувши навіть усвідомити, що я роблю, я вже входив через чорний хід до одного з своїх улюблених барів. Усередині мене відразу ж вдарив у ніс запах спиртного.
І в мене потекли слинки. Я присів і зробив звичайне замовлення, але раптом подумав, невже я не зможу обійтися без випивки хоча б один день? Я зрозумів, що якщо поставити питання саме так, ймовірно, зможу прожити один день тверезим. Крім того, я ж збирався ввечері на зібрання, і хто знає, можливо, вони там беруть аналізи на алкоголь. Отже, я поклав на стійку долар, встав з стільця і попрямував до виходу. Справді, я можу випити і завтра, якщо захочу, і саме це я й планував зробити. Того вечора люди, які були на моєму першому зібранні, виконали свою роль, тепло прийняли мене. Там я знайшов собі подібних, і це було прекрасно. Може, це і є справжній вихід. Я прийшов на ще одне зібрання і відчув те саме, потім ще на одне. Завтрашні дні наставали і минали, і досі мене не було необхідності пити. А це сталося понад 6 років тому. Зібрання АА дали мені те, що мій спонсор називає чи не найважливішими словами в великій книзі. АА принесли в моє життя ми. Ми визнали свою безсилість перед алкоголем. Мені більше не потрібно було бути в одному. Товариство і активна участь допомогли мені відвідувати зібрання достатньо довго, щоб пройти 12 кроків, і чим далі я просувався в цьому, тим краще себе почував. Я почав спілкуватися зі своїм спонсором та іншими активістами співтовариства. Вони показали мені, що вдячність проявляється в діях, а не у словах. Вони зауважили, що мені пощастило мати машину, навіть якщо це розвалюха, і порекомендували мені замислитись над тим, щоб підвозити на зібрання менш удачливих. Вони нагадали, що всезнайка нічому не навчиться, і порадили залишатися відкритим до навчання. Коли старі моделі поведінки починали пробиватися назад у моє життя, вони вказували мені на це. Коли мені здавалося, що справи йдуть не так, вони говорили, що потрібно розвивати віру та покладатись на свою вищу силу. Вони сказали, що моя дилема полягає у нестачі сили, але рішення існує. Я вхопився за АА і дитячо повірив, що якщо приборкаю свою гордість і піду їхнім шляхом до кінця, то отримаю те, що мають вони. І це спрацювало. Починаючи відвідувати зібрання, я просто хотів позбутись переслідування владою. Я й уявити собі не міг, що ця програма змінить усе моє життя і покаже мені шлях до свободи й щастя. Однак я залишався незвичайно нетерплячим і хотів отримати все й одразу. Тому мені так зрозумілий сенс історії про сповнення ентузіазму новачка і ветерана. Коли цей новачок підійшов до ветерана і сказав, що заздрить його досягненням і великому стажу тверезості, ветеран вдарив кулаком по долоні і вигукнув: «Міняємося, мої 30 років на твої 30 днів, хоч зараз». Він знав те, що новачкові ще належало зрозуміти, справжнє же життя Справжнє щастя у подорожі, а не у пункті призначення. Сьогодні я живу набагато краще, як і обіцяли анонімні алкоголіки, і знаю, що вони мають рацію, коли кажуть, що далі буде ще краще. У міру розвитку і дозрівання моєї духовної стабільності, покращуючи й зовнішні обставини. Неможливо описати словами ті почуття, які часом опановують моєю душею. Коли я розмірковую про те, як сильно змінилось моє життя, як далеко я просунувся і скільки мені ще належить відкрити. І хоча я не впевнений, куди мене приведе моя дорога, я знаю, що буду завдячувати цьому милосердю Бога та трьом словам 12 кроків: продовжуй, удосконалюйся і практикуй. Ось що мені говорили: смирення – це ключ.